Текс. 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 Треба все повмикати. Секундари. Uno momento, por favor. Вай пасі. Так, зараз секундочку, я настрою. Дострою, застрою. Секунду, короче. Сейчас зайду, все сделаю, все будет. Бо все буде в чужого. Так, тут у мене. Хопа, тако, чикс, все. Так, це ми робимо так, це ми мікрофончика отак. Все, надіюсь, мене чути. Надіюсь, майже видно. І так. Зесті, зесті. Окей, Хорошо.
I don't know if you can hear me, but I made it across.
Короче, собственно, що ми зібрались? Продовжити непродовжене, так сказати. Завершити незавершене. Блін. Йоп твою мать, срана ОБС. Секунду ще. Щось в мене з ОБС. Тю, странно. Все йде. Нема таких пропусків. А на Ютубі зависло. Прикол.
Цікавенько, конечно. Хопа. Хопа. Щас подивимось. Щось я ніхера не пойму, що в мене не так з ОБС. Чого в мене довбані. Що не так? Ей, ёб твою мать. Я не понимаю, чи йде воно, чи не йде воно. В мене просто нікуди не заходить. Може, в мене щось з інетом? Ні, все добре показує. А нікуди не заходить, що за хрень? Тю, в мене ще є нет вийобу. Коротше. Так я ні хрена не можу поняти, якого хрена в мене стопається всьо, блядь. Якого хрена? Так, наче йде? Наче йде. Їбучий Wi-Fi, блядь. Та я вже побачив, воно щось дуже дивно у мене, блядь, стопає на цьому. На...
Блять, знову тупо крутиться, блять, і все. Да ну ти не йобнувся чи що, блять? Ну, сука, як це працює, блять? Все ж нахуй вчора працювало. Заєбало, блять. Іменно чого в мене на чужому вічно, блять, ця хуйня? Що не так з цією грою, блять? Я не понимаю, блядь. Я от, блядь, просто нахуй не понимаю, сука. Нема, каже. Неочікувана помилка. Не йде, блядь. Якого хуя воно не йде, блядь? Сука, тупорила, блядь. Так, окей. Так, окей. Зараз просто, блядь, пердак загорить ще нахуй. Так, а ну. Не кажи, що ти зависло. Розвисло, окей. На твічі бачу розвисло. Ні, бачу зависло. Да ну не йоб його мать, блядь. Що за хуйня, я не можу поняти. Все понятно. В пізду нахуй.